Раз, раз. Ну що, всім привіт. Підрубив я, як зазвичай, на дві години пізніше. Зараз трохи поговоримо. Ефір буде недовгим. Так, по новинам пройдемося. Майн трохи пограємо. Зараз я тільки вмостюсь. Сорі, якщо чат буду ігнорити. Я просто не завжди туди дивлюсь. Все, коротше. Не знаю. Нехай тут буде. Звук ніби норм, так? По дефолту ми йдемо в майн. Ми будемо паралельно спілкуватися. Продовжимо на нашому світі виживати. Ешко, цей стрім буде недовгий, хоч я і планував більше, але я підробив на дві години пізніше. Сюди. Продовжимо на нашому світі. От. Коротше, я мав підробити вчора, але вчора я працював, продовжував працювати над ботом. Можете мене привітати. Ми закінчили розробку бота. Е, і ми закінчили думати над назвою каналу. Тобто із планування, можна сказати, ми перейшли на етап реалізації. За ці два дні, поки мене не було. Тобто ми закінчили повністю бота. Все, він працює, типу ми його затестили, все так, як ми хотіли.
Далі ми придумали назву скваду і каналу, і скоро ми її опублікуємо. У нас вже є ідеї, які ми маємо скоро реалізувати е, для відео, і плюс основний відос, про який ми з вами говорили. Це все буде реалізовуватись. Е, Отже, плюс я вважаю, що треба мені частіше виходити, ще частіше в ефіри. І вже шукати нарешті свій формат. Тому що е, ну, я, типу, вже довгий час стою на місці. Типу, я різко апнув до двадцяти, перед тим стояв на місці і знову встав. Мені це не подобається, і ми будемо це вирішувати. Ашко я знову зупинився, тому нам треба це вирішувати. Заєбісь. І от. Блях. Він тупо мені зніс стіну цілу. Ми закінчили, і в нас є дуже масштабні відоси. І ще один проектик там дуже цікавий, який ми маємо реалізувати. Я вже навіть знаю, як я його реалізую, можливо, після стріма я одразу піду його реалізовувати. У мене, чесно кажучи, якась... То, ну, я там, типу, планував ефір підробити раніше, але потрібно було вирішувати деякі питання. І от в мене на них пішло дві години. За ці дві години я зрозумів, що в мене щас, е, типу, як це правильно сказати, присутні. Я забув, як це слово. Коротше, маю дуже сильне бажання прямо зараз реалізувати ту ідею. От знаєте, буває, знаєш, що тобі треба щось зробити, ти просто, ну, типу, знаєш, що тобі треба зробити. А є таке прям, типу, дуже сильне бажання щось реалізувати. І от раніше я в такі моменти часто відкладав ті всі ідеї на потім. І потім, типу, оцей вогонь згасав, і вже ти реалізував їх не так Не амбіціозно, як, як це правильно говорити. Е, без ентузіазму. О. А от коли ентузіазм присутній, треба реалізовувати, і тоді проекти виходять прям максимально кайфові. І от зараз, поки є ентузіазм, треба реалізовувати. Поки є ентузіазм, то треба реалізовувати. Тому що я помітив такі моменти, а, от саме на ентузіазмі проекти максимально класні виходять. Мені не подобаються тут повні блоки, тому ми зараз їх замінимо на плити. Ви скажете, чому в мене такий сьогодні класний прикид? Мені подобається. Загалом я думаю над тим, щоб змінити свій стиль. А можна навіть образ. Ще не до кінця впевнений над образом, але над стилем так точно. І от, думаю, найближчим часом це все вирішиться. Так, нам треба зробити ось так. Тепер нам треба на дах і зробити ось так. Але ось тут і ось тут, по ідеї, не треба. Загалом, я ж кажу, дуже багато планів, і нарешті з'явилось бажання, типу, залітати на ефіри, реалізовувати щось. Я надіюсь, мені це потім, звісно, бажання окупиться. Я впевнений в цьому. О, було б класно ось тут замінити на сходи. Такі вони не такі. А, напевно, не вийде. Хіба щось так. Та, ось так би було ліпше.
Я ж кажу, от на цьому ентузіазмі, я вважаю, треба максимально багато проєктів реалізовувати, тому що бота вчора і позавчора я реалізовував саме на цьому ентузіазмі і вийшло ідеально так, як я хотів. Ще там є новини, які я вам трохи згодом опублікую. Це опять-таки стосовно ще одного проєкту. І от там теж дуже, дуже класна, дуже класний проєкт. Я думаю, багатьом він зайде. Має зайти. Так, нам треба кайло металеве. Було б файно діаманти вже. Але перед цим метал. А ще в сонцезахисних очках класно, тому що світло, яке світить збоку від камери, воно мені не заважає. Так, отут би було непогано смолоскип встановити. І було б вже непогано закінчити цю стелю. Для цього нам треба а, звичайний дуб, якого у нас тут, по ідеї, немає. Це одна берізка. Чекайте, тут справді все в березах. Я думав, це все дуб. Я вже запланував час, коли ми будемо стартувати зал з тією людиною, про яку я вам говорив. Зал буде стартувати з наступного місяця сто відсотків, а може навіть раніше. Найближчим часом ми купимо все-таки нову камеру у вигляді айфона, аби поліпшити якість картинки. Плюс ми зможемо частіше виходити в ірел, при цьому комфортно виходити в ірел. Це не буде там, типу, двоходинні стріми тепер. Тепер, ну, типу, ірел це стане основою нашого каналу. Саме про стріми я говорю.
Він стане основним типом стрімів. Ну і, звісно, буде Just, як зараз от. Чисто тому, що мені подобається. Просто що спершу, коли я починав стріми, я сумнівався над форматом. Тобто я думав, чи це будуть ігри, чи що мені взагалі робити, як мені себе проявити. Потім, і от до якогось моменту я думав, що це будуть точно ігри. Тому що... Так, ну він якийсь відсій продає. Я думав, що це будуть точно ігри, але в мене зараз, типу, не тягне ноут. Я такий думаю, ну пізніше, типу, будуть ігри. Зараз, типу, я маю П К, і я розумію, що не зміг. Типу, кожен стрім постійно грати в ігри. Ну, от так от на фоні, типу, говорити, але щоб гра саме основою ставала, то ні. Чому? Тому що а для того, щоб, мені здається, дивились твої стріми по іграх, ти маєш або класно грати, і при цьому вміти, типу, одночасно бути включеним в стрім. А я не можу так. Я або включений в гру, або включений в стрім. Або мені не треба щось по типу Майнкрафту, де не потріб... не потрібно дуже сильно включатись. От, наприклад, в ка ес я не можу бути активним на стрімі, коли я граю в ка ес нормально. Типу, я або програю в ка ес і активний на стрімі, або не активний на стрімі і більш-менш нормально граю в ка ес. Тому нам таке не пасує. А мовчати на стрімі в мене теж бажання немає, тому що мені хочеться спілкуватися. Тому я ж кажу, у нас відпадають як основа ка ес і так далі. Так, але мені треба дуб. Я ще десь бачив, по-моєму, там а, блідий ліс. Нам потрібно буде туди збігати. Це ж, блін. О, до речі. Ми до сих пір до, без обладунків бігаємо, хоча вже одинадцятий день гри.